Любі підписники та гості нашого каналу! Впродовж наступних кількох хвилин ми розповімо вам, яку погоду слід очікувати в неділю одинадцятого серпня в Україні. Львів, Луцьк, Тернопіль. двадцять п'ять градусів тепла в день. Готуйтеся до дощу у другій половині дня. Рівне – двадцять чотири градуси в день. Буде ясно і без опадів, чудовий день для прогулянки. Івано-Франківськ – двадцять шість градусів в день. Хмарно з проясненнями, але без опадів. Ідеальна погода для пікніка. Ужгород – двадцять вісім градусів в день. Хмарно з проясненнями, без опадів. Чернівці – двадцять сім градусів в день. По обіді очікується дощ, тож плануйте свої справи відповідно. Хмельницький – двадцять дев'ять градусів в день. Підготуйтеся до дощу, адже він неодмінно з'явиться. Київ – двадцять шість градусів тепла в день. Хмарно з проясненнями, без опадів, чудовий день для прогулянки по місту. Чернігів – двадцять чотири градуси в день. Дощ ближче до ночі, тож візьміть із собою щось тепле. Житомир – двадцять п'ять градусів в день. Хмарно з проясненнями, без опадів. Гарний день для відпочинку на природі. Суми – двадцять чотири градуси в день. Хмарно з проясненнями, без опадів. Насолоджуйтесь приємною погодою. Вінниця – двадцять шість градусів тепла в день. Хмарно з проясненнями, без опадів. Ідеальний день для прогулянки парком. Черкаси – двадцять сім градусів в день. Ясно і без опадів. Чудовий день для активного відпочинку. Кропивницький – двадцять вісім градусів в день. Ясно, без опадів. Чудова погода для будь-яких планів. Дніпро – двадцять вісім градусів в день. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вдалий день для прогулянок вздовж набережної. Полтава – двадцять сім градусів в день. Хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. Насолоджуйтесь комфортною погодою. Запоріжжя – тридцять градусів в день. Ясно, без опадів. Спекотний день. Не забудьте про сонцезахисний крем. Миколаїв, Херсон – тридцять два градуси в день. Ясно, без опадів. Одеса – тридцять градусів в день. Ясно, без опадів. Харків – двадцять шість градусів в день. Короткочасні дощі по обіді, тож плануйте свої прогулянки відповідно. Щоб не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.